Щойно пролунав дзвінок на перерву, Денис з другом Богданом розпочинають гру. Двобій влаштовують не вперше. Богдан навіть придбав для спорту ракетки. Кілька днів хлопці випробовують новий професійний тенісний стіл.
М'ячик хорошо себе бере на стіл. Ну, класний. Захопився якось, бачив, як старші грали в шостому класі. Думав теж почати грати. Скоро має бути якесь змагання з тенісу восьмих класів. Я маю брати там участь.
А 14-річний Юрій на іншому столі, який з'явився у закладі 3-4 роки тому, грає з вчителем.
Вчителів не завжди, але старшокласників бувало теж обігрував. Займав третє місце з старшокласників, з вчителів. Новий стіл дуже добрий, на ньому дуже добре грали.
Ідея громадського проєкту «В кожну школу тенісний стіл» з'явилася у хмельничанина Ігоря Галкіна завдяки захопленню сина.
Папа, ти мені купиш ракетку для тенісу? У нас стіл поставили в школі, я би грав. Настільний теніс, вважаю, ну, дуже цікава, ну, крута ініціатива для того, щоб запроваджувати і привчати до цього дітей зі школи. Деякі навчальні заклади мають професійні столи, бо їм допомагають ДЮСШ. В деяких фізично, ну реально ми бачили, що немає просто де його розмістити. Викладачі фізкультури кажуть, якщо буде 3-4 стола, то це можна відвести повноцінний модуль на заняттях з фізкультури.
Проєкт став одним з 16 переможців програми «Бюджет участі-2024» та абсолютним рекордсменом за кількістю набраних голосів – 1286. Підтримала ініціативу і громадська організація «Федерація настільного тенісу області». Вони визначили потреби навчальних закладів у тенісних столах. І тут розпочалася магія цифр.
Міська влада виділяє гроші, це порядка, бюджет був 350 тисяч гривень на реалізацію цього проекту. 22 квітня ми його подали. Наш проект номер 22. У нас 22 навчальних заклади, у нас 22 стола. Тобто у нас максимальна магія цифр. І це було сигнал для того, що у нас буде все класно, ми отримаємо перемогу, і ці 22 стола все-таки доїдуть до школярів. Пройшло майже півроку. У нас змінилось митне законодавство, в нас змінилась валютна складова, і столи з 15 500 за один стіл виросли до 17 700.
Тож, коли вийшли за рамки проєкту, залучили фінансову допомогу – 44 тисячі гривень від членів спортивного клубу «Сиріус». Першу партію 16 тенісних столів німецького виробництва у школах отримали 5 вересня. Останні 6 постачальник доправив 12 листопада. Основною метою проєкту була підтримка та адаптація школярів, котрі приїхали в Хмельницький з інших міст України. Аби під час перерв вони знайомилися, спілкувалися, разом грали та займалися спортом, який, до слова, не має вікових та фізичних обмежень. В гімназії номер 28 наразі майже 60 учнів – вимушені переселенці.
Приходять, грають, проходять, діляться своїм досвідом, як вони займалися в інших закладах. Безпосередньо більше вони Ну, залишаються грати після уроків. Коли нас запитали, чи є потреба у вас в додаткових тенісних столах, звичайно, ми обома руками за, тому що бачили ріст і кількість дітей, яка збільшувалася. Він мобільний, він якісний, і після того, як ми додатково встановили тут, дітей ринуло ще більше.
Лише в гімназії №28 випробувати свої сили у тенісних двобоях можуть майже 800 школярів 5-11 класів. Тут влаштовують шкільні змагання, переможці яких представляють заклад на міських. А ще планують відкрити гурток з настільного тенісу. Автор проєкту Ігор Галкін каже, готовий розвивати цей вид спорту в хмельницьких школах і надалі.
Дякую за гру.
Дякую вам також.
Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.